Так, ну що ж, розпаковка з Temu. Я даже не пам'ятаю вже, що там мені прийшло, але давайте будемо дивитися разом. І перше, що мені прийшло, а це такі ці стельки для чоловіка я замовляла. Так, далі в мене баночки. О, це щоб вам наливати, і вам було супер зручно шампуньки на розлив. Ой, це для Монічки мого буде така підстилочка для його тарілочок. Так, що тут іще? Ой, кульочки для того, щоб складати всю косметику на розлив, яку я замовляю. Ну, це така шкіра якась там для татуювання для чоловіка. О, і ще баночки для шампунька. Ви просили, щоб було зручно, тому що попередні супер незручні. Тож я обрала саме такі, от вони дуже класні будуть. Ой, ну це такі гетрики мені на зиму. Я вже починаю утеплятися, вересень все ж таки на вулиці. То чому вже не почати б це робити? Так, що тут далі? Ой, це я собі замовила тапатулі. Я не знаю, я замовляла набагато темніший колір, але прийшли дуже світлі. Я хотіла з ними вигулювати песика зранку, щоб так, знаєте, швиденько вдягнула і побігла. Що хочу сказати, ахіренні, просто дуже класні, дуже зручні, дуже прям супер мій розмір і дуже класна якість. Мені супер сподобалось, але вони такі світлі, що їм буде гаплик, тож, скоріше всього, я буду перевзувати їх на роботі, щоб я така була гарна та стильна. Ой, а ці тапатулі – це просто моя мрія, я їх так хотіла, просто подивіться, що це за милота така. Вообще, це такі, бачите, рожевенькі тапатулі для дома, м'якесенькі, також супер мій розмір, класні, мені навіть якість, ну, супер непогана. Не знаю, подивлюсь, як будуть носитися, але я дуже їх хотіла та спробувала, я задоволена. Ой, а це лосинки, блін, я їх так хотіла. Вони на моделі виглядали супер класно. Я думаю, на мені також будуть крутезні. І я одразу подивилася, якість там теж досить непогано. Вони будуть так прям хорошо утягувати. Супер просто. Ой, а це рушничок для Моні. Подивіться, яка милота. Ну просто. Я думала, якщо чесно, він прийде якийсь там маленький, незрозумілий, а він прийшов прямо ось такий крутий, і він дуже класний по якості, він буде впитувати всю вологу. Тож супер. І найголовніше, це те, заради чого я замовляла.